Вас вітає громадська організація «Аваліст». Я психологиня Олена, представляю вам комплекс відео про психологічні уроки, самопізнання, підтримку та пошук внутрішньої опори. І сьогодні перший урок в нас буде на тему пошуку внутрішньої опори. Що таке опора, як її шукати і для чого вона повинна у вас обов'язково бути. В нашому житті часто буває так, що ми шукаємо опору в роботі, в партнері, в родині, у чомусь зовнішньому. А насправді ця опора у кожного в нас є. Єдине, ми не завжди вміємо її помічати, давати їй місце в своєму житті. Тому що внутрішня опора – це не про ідеальність, це не про те, що я завжди повинна тримати удар, або я завжди повинен завжди з усім впоратись. Внутрішня опора – це коли я знаю свої сильні сторони, свої цінності, свої пріоритети. І в залежності від того я знаю, як мені необхідно вчиняти відповідно своїх переконань. Внутрішня опора – це та сила, яка є у кожного. Це сила бути слабкими, це сила просити про допомогу, коли необхідно. Це та сила, яка дає можливість інколи не впоратись, інколи необхідна нам допомога в цьому. І наша сила якраз і полягає, що ми вміємо її просити. Внутрішня опора – це та стабільність, яка говорить нам, що ми впораємось з будь-якими ситуаціями, навіть коли буде важко, навіть коли страшно і боляче. Тому що внутрішня опора – це про здатність бути в контакті з собою. Це коли я знаю, чого я хочу, коли я розумію, які мої слабкі та сильні сторони, які навички в мене вже є, а які мені необхідно розвинути. Внутрішня опора, вона і базується на тому, що я знаю себе. Внутрішня опора – це про те, що я довіряю своїм відчуттям, що я вмію чути себе, слухати себе і своє тіло. А найголовніше, що це коли я вмію бути поруч із самим собою, коли все в світі дуже хитке. Чому внутрішня опора така важлива? Тому що зараз в нашому житті, і завжди так було і буде, плани інколи руйнуються. Люди, стосунки розриваються, люди йдуть. І завжди в нашому житті ми залишаємось самі у себе. Виникають кризи або складні ситуації. І саме в такі моменти дуже сильно ми відчуваємо, чи є в нас щось, з чим ми можемо впоратись. Що я можу, що я вмію, що я вже робив або робила, і як я зможу впоратись саме з цією ситуацією.
Тому що внутрішня опора – це коли я завжди шукаю шлях виходу, тому що я знаю, що він є. Просто інколи я не завжди його вмію бачити. Без внутрішньої опори ми дуже часто буваємо залежними від чужої думки, від критики, від слова, від погляду інших людей. Тому що ми шукаємо підтвердження того, на що ми здатні, і це робить нас залежними у стосунках з іншими. Як будувати цю опору? Внутрішня опора – це не коли ми натискаємо кнопку і вона в нас з'являється. Внутрішня опора, ми її набуваємо, ми її взрощуємо в собі кожного дня. Навіть у нас, у фахівців, кожного дня ця внутрішня опора зростає. Є опора е, в різних ситуаціях з різними людьми, вона може десь бути більш, більш хиткіше, десь більш міцніше в якихось ситуаціях. В роботі у нас може бути наша професійна внутрішня опора як фахівців, а в родині, як партнера, як мами, батька, або доньки, сина зі сторони батьків. І ця внутрішня опора наших ролей, вона буває різна. І проявляється вона також по-різному. Тому необхідно зрозуміти, усвідомити і вкласти цю думку всередині, щоб не зруйнувати себе. Внутрішня опора, вона у кожного в нас є. Ми протягом всього життя її просто укріплюємо всередині себе. Для того, щоб зрозуміти, як будується внутрішня опора, нам необхідно усвідомити перше свої сильні сторони. Протягом життя ми просто не помічаємо, як багато ми всього пройшли, як багато ми всього здолали, з чим ми впорались, за що ми можемо бути собі вдячними в цьому житті. На наших групових заняттях я доволі часто запитую у людей, за що ви можете сказати собі дякую за сьогоднішній день, протягом тижня, протягом місяця або навіть року і всього життя. І дуже важко нам, людям, сказати собі дякую. Нам легше сказати дякую іншій людині, яку ми не знаємо, або яка нам дійсно допомогла. Нам легше похвалити іншу людину за щось, ніж самих себе. Тому саме навичка вдячності і хвалити себе зростає внутрішню опору. А для цього спробуйте написати мінімум три дії, за які ви можете бути собі вдячними. Напишіть три дії, з якими ви впорались за протягом свого життя. Тому що ці дії, вони як камінчики сили, які ми помічаємо, збираємо в свою кишеньку. І саме вони нагадують нам про те, на що ми здатні і що ми справді можемо. Другий крок – це навчитися бути співчутливими до самих себе. Нас навчають розвивати емпатію, бути співчутливими до інших людей. А як часто ми можемо бути співчутливими до самих себе? Не просто себе підтримувати, а співчувати. Так, сьогодні в тебе не вийшло. Так, з цим дуже важко тобі зараз.
Але в тебе все вийде, ти зможеш. Коли ми віримо в себе набагато більше, ніж вірять в нас інші. Поміркуйте, чи вмієте ви підтримувати і співчувати самим собі? Чи ви себе тільки критикуєте? Зверніть на це увагу і помічайте цей процес. В нашому внутрішньому світі все працює саме так. Коли ми помічаємо якийсь процес внутрішній всередині, який в нас відбувається, він перестає бути автоматичним. І тоді ми зможемо на це вплинути, це проконтролювати, це змінити. Третя дія, яка допомагає зрощувати внутрішню опору, це чітке розуміння своїх цінностей. У що я вірю? Що для мене дійсно несе цінність? Що для мене дуже важливо? Який мій пріоритет на зараз? І з якими моїми цінностями я не розчиняюсь в очікуваннях інших. Четверта дія, яка допомагає будувати внутрішню опору, це помічати свої успіхи. Як би банально це не звучало, але дійсно, коли ми в кінці дня будемо аналізувати, рефлексувати ввечері, що ми вже зробили, що в нас вийшло, а над чим треба ще попрацювати. Але навіть сам цей процес, коли я розумію, я бачу, що ось це тут в мене вийшло це. В іншій ситуації в мене вийшло ось тут, а ось тут не вийшло. І коли ви бачите, що ви зробили, а над чим необхідно ще трошечки докласти туди зусиль, ви розумієте, які ви молодці. Тому що як часто ми аналізуємо свій день, свої слова, свої стосунки, свої дії. І саме аналізування цих речей буде допомагати нам бути міцнішими, стійкішими всередині себе. І останній крок – це самостійність. І це не про те, що я все зроблю сам або сама. Ні. Це про те, що навіть якщо я помиляюсь, я впевнена, впевнена, що я цьому навчусь. Це про те, щоб бути самими собою в складних рішеннях. І саме тут зростає опора, коли я знаходжусь поруч із самим собою. Внутрішня опора – це те, що ми формуємо щодня, обираючи себе, підтримуючи себе. Це поважати себе і свої рішення, свої вибори, дозволяти собі помилятися, бути вдячним собі за щось, бути вдячним іншим, цінувати як себе, так і інших людей. Внутрішня опора є у кожного з нас, і я це знаю. Її інколи необхідно пригадати, роздивитись і виростити всередині себе. І ми пропонуємо вам разом з нами стати на цей шлях самопізнання, яка допоможе виростити внутрішню опору, зрозуміти свої потреби, емоції та почуття, навчитися говорити «ні» і ставити межі в стосунках, цінувати себе та інших, припинити внутрішній процес знецінення та критики. І завжди дивитись в життя, навіть коли ситуації бувають дуже складними.
Залишайтеся з нами, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і до нових зустрічей!